Героям слава, добрий день.
Я, власне, хочу поговорити про цю лихоманку з референдумами, яка відбувається сьогодні. Десь так синхронно ті окуповані території вже, де ще поки панують росіяни, активно заявили про те, що вони будуть проводити такі псевдореферендуми. З чим пов'язаний такий поспіх? Аби, власне, хоча б десь закріпитись, чи як ви це коментуєте?
Я би сказав, безвихіддю. Ну, криза жанру і безвихідь. Тобто вони відчайдушно шукають бодай якісь інструменти, ну, щоб бодай якось відреагувати на останні події. Передусім, безумовно, йдеться про успішний контрнаступ Збройних сил України поки що на Харківщині. Ну, але в перспективі, я думаю, що є усвідомлення того, що це лише перші ластівки, які свідчать про докорінний злам у характері цієї війни. Ну і оскільки знайти якісь інші кроки і дії, щоб заповнити цей негативний інформаційний фон, ну, проблематично, то от знову ж таки повернулися до цієї риторики і дискусії про референдуми. Абсолютно безпредметної, безглуздої і безрезультатної. Тому що жодних наслідків проведення цих перформансів, я навіть їх псевдореферендумами не можу назвати, бо які можуть бути референдуми, це один з різновидів волевиявлення, плебісцитів, ну, які також вимагають дотримання певних стандартів. Це один момент. Другий момент, ну, вони ж мають проводитися на певних законних підставах. Ніяких законних підстав для цього просто не існує. І головне, як з цього приводу правильно сказав президент України, та ще кілька місяців тому, да, коли ця була чергова така активізація цієї риторики, сказав, що єдині правові наслідки, які матимуть ну, подібні референдуми, це кримінальна відповідальність для їхніх організаторів і учасників. І головне, що ніхто в світі не визнає цих результатів. І єдиний є суб'єкт, участь якого має значення в цих референдумах. Це Збройні Сили України. От вони беруть участь у цих от референдумах, ну, в доволі специфічний спосіб. А все інше – це просто рафінована маячня. Якщо чесно, вона навіть не варта того, щоб її обговорювати. Тобто це просто нікчемні рішення. От просто абсолютно будуть нікчемні.
Тут абсолютно згодна, пане Валентине, що рішення такі нікчемні, але от коли говорити про те, як реагує сьогодні українська влада на такі заяви, наскільки правильна оця спокійна риторика, чи, можливо, треба було вдатися до іншої інформаційної лінії такої і знову кричати до всього світу для того, аби вони якимось чином застерегли Росію і їх сателітів, власне, від таких дій?
Абсолютно це просто не має жодного значення. Я вам скажу так, якщо проведення цих референдумів могло якось би змінити ситуацію, то тоді дійсно була б якась доцільність вдаватися до якихось кроків і використовувати якісь інструменти для того, щоб запобігти їхньому там проведенню. Але оскільки це є абсолютно нікчемна, ну, діяльність, то за великим рахунком, я ж кажу, що ми забагато уваги приділяємо, бо це не буде мати жодних наслідків. Ну, тобто, ну, проведуть вони щось там, ну і що далі? Ну, тобто, ми ж розуміємо, що вони навіть проводити нічого там не будуть, тому що вони просто намалюють на якихось папірцях якісь цифри. Ну, і який буде правовий статус цих папірців і цих ну, цифр? Ну, які будуть від того наслідки? Що зміниться докорінно? На сьогоднішній день точиться війна. Ну, єдиний чинник, який має вплив на протікання процесів, це результати бойових дій. Ну, тому я думаю, що якщо обирати між тим, чи марнувати час на те, щоб там, ну, спробувати викликати якусь реакцію світового співтовариства з приводу цих намірів Росії, чи витратити цей час для того, щоб забезпечити фінансову підтримку Україні, а тим більше підтримку зброї, то я думаю, що зрозуміло, що друге цілком більш прагматичне і раціональне. Тобто, ну, нема смислу навіть якось на це реагувати, бо це нікчемні рішення. Ну, про що, до речі, вже українська влада, по суті, і заявила, причому, ну, по суті, кілька її різних представників. Тому, серйозно, ну проведуть вони, ну і що? Ну що зміниться це? Що до цього зміниться? Ну, ці території де-факто є окупованими. Ну, окуповані вони там не в результаті того, що там відбулися якісь референдуми чи не відбулися референдуми. Вони є окуповані, бо там присутні Збройні сили Російської Федерації. Ну, відповідно, для того, щоб звільнити ці території, ну, треба ці Збройні сили Російської Федерації або знищити, ну, або зробити їх небоєздатними, або змусити просто залишити ці території і відійти. Ну, а ці всі пісульки, які вони там будуть малювати, ну серйозно, ну просто фількіни грамоти. До речі, фількіни грамоти – це також з історії Росії, Московії тоді ж. Це Іван Грозний так називав оці звернення патріарха Філіпа. Фільки, да, як він його називав. От, ну, це зараз чергові будуть фількіни грамоти, що далі? Ну, тим більше,
Пане Валентине, ви знаєте? Угу. А я в соціальних мережах сьогодні зустрічаю...
якщо дозволите, там говорити, звертатися, а смисл звертатися, коли весь світ вже і так чітко артикулював свою позицію і своє ставлення, ну, до можливих наслідків цих референдумів.
Та, будь ласка.
Ну, зіро, ноль, ну, нічого не буде. Тобто, ну, Який смисл ще витрачати зусилля для того, щоб переконати себе, ну, вкотре в тому, що те, що відбувається на сьогоднішній день на тих територіях, це є просто окупація з елементами геноциду, як ми вже бачили на Київщині, як ми бачили це на Харківщині.
Ну,
І на превелике жаль, от я побоююсь, що коли ми звільнимо інші території України, то ми побачимо аналогічну ситуацію.
побачимо ще. Так. Я сьогодні в соціальних мережах зустрічала дописи від деяких політологів там і різних експертів про те, що ну от свого часу, можливо, ми кримський референдум так само коментували і казали, що, може, не треба на це звертати увагу, та зараз от на кшталт того, що будуть теж проводитись такі референдуми, ну і десь проводять такі паралелі. Як ви на це реагуєте? Чи є для вас тут якісь подібні речі?
А що з кримським референдумом? Ну, хто визнав кримський референдум? Ну, тобто на сьогоднішній день скільки є держав в світі, ну, які визнають Крим територією Російської Федерації? Ну, Крим є на нинішній де-факто, да, є анексованим, ну, не тому, що там відбувся референдум, а тому, що там присутні Збройні сили Російської Федерації. Тобто тут просто треба розуміти, що є, ну, правові рішення, є політичні рішення, є політико-правові рішення, ну, а є банальна політична реальність. Ну, і ця реальність в нинішньому вигляді, вона визначається зовсім не цими <laughs> якимись там результатами референдумів, а винятковою військовою силою і не більше і не менше того. Тому всі ці... Я не хочу принижувати своїх колег, да, або так зухвало себе поводити по відношенню там до них, але це абсолютно нерелевантні заяви. Ну, тому що це немає нікчемні рішення, розумієте, в чому справа?
Ну, але от власне... Угу.
Нікчемні. Вони, ну, з точки зору права ніяких наслідків немає.
Ну, а от, враховуючи ту заяву Дмитра Медведєва сьогодні про те, що він хоче захистити окупований Донбас через референдуми, а, власне, такого він заявив, він переконаний, що псевдоволевиявлення на захоплених загарбниками територіях, власне, дасть можливість говорити про напад на Росію у разі продовження бойових дій, якщо такі будуть. Це я зацитую: посягання на територію РФ – це злочин, вчинення якого дозволяє використовувати всі сили самозахисту, заявив кремлівський посіпака. На його думку, дії росіян, які суперечать міжнародному праву, треба буде закріпити в Конституції РФ, аби жодна посадова особа не змогла повернути ці рішення назад. Отакий сценарій, можливо, розглядають, знаєте, щоб сказати потім, що це наші території, ви по нас б'єте, тому офіційно війна, офіційно мобілізація і все.
Що? І що? Ну, тобто, і що далі? Ну, тобто, що, автоматично з'являється армія, автоматично з'являється озброєння, автоматично з'являються командири компетентні. Ну, що далі? Тобто, які наслідки? Російська Федерація розв'язала війну проти України. Ну, весь цивілізований світ визнає це актом невмотивованої агресії.
Ну, що далі? Тобто, ну і що? Тобто вони можуть, ну, і далі скільки завгодно називати чорне білим, але це нічого не змінить. Тобто на сьогоднішній день є тимчасово окуповані території України. Ну, а що стосується Криму, то ви можете просто порівняти риторику Кримської платформи, ініційованої Зеленським, да, минулого року, і риторику на цьогорічній Кримській платформі. Ну, де чітко було артикульовано, якщо минулого року це були достатньо стримані заяви, да, тобто ніхто за великим рахунком не ставив під сумнів те, що Крим є невід'ємною частиною України. Але з приводу перспектив повернення Криму, да, під юрисдикцію України були достатньо стримані заяви. Ну, то на цьогорічній Кримській платформі, ну, по суті, це вже розглядається як базовий сценарій. Тобто, і чітко артикулює президент України свою позицію відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України в межах міжнародно визнаних кордонів. Ну і про це говорять всі світові лідери на сьогоднішній день. Ну, тому росіяни, вони там, давайте ще обговоримо іншу їх ініціативу, що вони там збираються якийсь створити міжнародний трибунал, ну і будуть там розслідувати злочини українських нацистів. Ну, ми ж цю маячню не обговорюємо, бо ми усвідомлюємо, що це є рафінована маячня, яка не потягне за собою жодних наслідків. Ну так чого ми марнуємо стільки часу на обговорення аналогічної маячні, ну, якої так багато продукує той же самий Медведєв? Ну, йому треба його працювати з психіатром, а ну, не, це не як би сказати, аналіз його цих от тверджень, це не є предметом дослідження політології, політологічного аналізу. Це більше до психіатрії. Тому ну нонсенс це. Те, що вони можуть шукати якісь підстави формальні для того, щоб оголосити мобілізацію, так ви ж розумієте, що вони не оголошують мобілізацію не тому, що їм бракує формальних підстав. Ну, вони усвідомлюють, що оголошення загальної мобілізації, ну, створить серйозну турбулентність в російському суспільстві, може викликати різко негативну реакцію. Ну, що озброєних і невдоволених людей вже Росгвардія не зможе розігнати кийками. Я вже говорив про цю абсолютно ідіотську заяву когось там з російських цих пропагандистів, це Сімоньян чи Скабєєвої, яка говорила про те, що це великий відступ, і що потім був Брусиловський прорив. Але вона забула додати, що насправді та історія закінчилася не Брусиловським проривом, вона закінчилася великою жовтневою соціалістичною революцією, як це в підручниках історії писали. Тому і в цьому контексті, ну хай оголошують мобілізацію, чим це завершиться для російської державності і для нинішнього російського політичного режиму. Як вони будуть це все проводити? Мені просто цікаво зараз подивитися, за цим поспостерігати. Ну, що вони будуть І сажати на яку техніку, яку зброю будуть давати, хто не буде командувати.
Пане Валентине.
Тому це все абсолютно, ну, просто порожні балачки.
Дуже коротко, буквально одне питання. Ну, Путін має звертатися до народу буквально сьогодні увечері, за ним і Шойгу, його міністр оборони. Як ви думаєте, з яким посилом будуть ці заяви?
Абсолютно навіть не цікаво. Тому що, я повторюся, є єдиний чинник, який на сьогоднішній день має значення. Це ефективність дій Збройних сил України. І, відповідно, той рівень міжнародної підтримки, який дозволяє Україні, ну, мати достатньо ефективні, добре озброєні, добре підготовлені збройні сили. Це єдиний чинник, який на сьогоднішній день має значення. Що роблять за поребриком? Які вони там роблять заяви, яку маячню вони там собі продукують. Ну, це їхнє внутрішнє питання, і воно мене геть абсолютно не обходить. Ну, тому що я повторюся, що те, що вони роблять, хай роблять. Ми маємо своє робити. А своє робити – це означає звільняти нашу землю від російських загарбників.
А нам своє робить. Я вам дякую, що ви знайшли час, і дякую, як завжди, ваші гострі коментарі, пане Валентине. Валентин Гладких, політолог, до нашої розмови доєднався.